Продюсер Вінника, він розказав, як це все відбувалося, як відбувалася втеча Олега Вінника.
Діамантовий Hublot Big Bang One Click Sang Blue Black Ceramic.
Годинник, дорогий годинник, щось на багатому.
Дуже дорогий. Тищенко, Карпачов, а тепер і Вінник. Помічаєте зв'язок?
Потрапила вона в цей фільм, тому що
А тебе був спонсором фільму?
якимось чином це якась пропаганда поганої поведінки в магазинах АТБ, чесне слово.
Господи.
Прикинь, який experience отримали оці от фіни, котрі приїхали, а тут повітряна тривога, і вони ховаються. Типу, ну взагалі, що ти мелеш? Який Оззі Осборн в Росії? Ну, типу, ладно. Привіт.
Привіт.
Олег Вінник, наш сонцесяйний улюбленець всіх вовчиць України, вперше відповів на закиди щодо того, що він виїхав з України нелегально, виявляється. Він зараз наразі мешкає в Німеччині.
Ого.
А весь час після повномасштабного вторгнення він не приїжджав в Україну. І його продюсер Вадим Лисиця звинуватив його у втечі під ковдрою у багажнику машини. Ну, таке от. <laughs>
А продюсер розстроївся, понімаєш? Тому що тепер все, концертів немає, гастролів немає.
Да.
Де шукати того Вінника в Німеччині, хто знає.
Грошики вже не течуть рікою від вовчиць, розумієш? Понятно, що він не задоволений такою поведінкою, не задоволений, що його підопічний отак от зухвало втік з країни і почав розповсюджувати от такі от, ну не знаю, плітки, не плітки, але інформацію, да? Давай назвемо її так.
Ну просто я перетинала кордон, і я розумію, що під ковдрою в багажнику ти не дуже сховаєшся, якщо на те пішло.
Угу.
А якщо ти...
Дивлячись, який багажник, яка ковдра і який ти.
Ні, я маю на увазі, що там так нишпорять скрізь по всіх закоулках, особливо якщо це машина. Хіба що він в багажному відсікі автобуса їхав, але це таке.
Угу. Ну, дивись, враховуючи ще, яка машина і хто за кермом цієї машини. Ми ж розуміємо, що у нас в прикордонній службі працюють, ну, <laughs> очевидно.
Прикордонники. Як мінімум.
От, і, ну, давай відверто, не до кожної машини, не до кожних номерів і хто там сидить, не будуть так доколупуватися, наприклад. Да?
Правда, на якій машині треба їхати? <laughs>
Давай я тобі скажу, на якій машині треба їхати, тому що Вадим Лисиця, оцей от продюсер Вінника, він розказав, як це все відбувалося, як відбувалася втеча Олега Вінника.
Угу.
За словами продюсера, співак перетнув кордон як боягуз. Він нібито ховався в багажнику автівки, за кермом якої була дружина Горбенка. А Горбенко – це Олександр Горбенко,
Щось знайоме.
це виконавець, наставником якого був Олег Вінник. А це його дружина була за кермом, і він оце там у неї...
Боржок за ними був.
От-от.
Це було на початку повномасштабного вторгнення.
На другий день, наступного дня.
На другий день, от ти пам'ятаєш ці черги в потяги, коли люди один на одному сиділи, да він просто, може, там ліг в той багажник, місця не було, він поступився там жінці якійсь з дітками, бідненьким тваринкам, а сам ото ліг і випадково заснув.
Просто заснув.
Просто втомився.
Коли кордон перетинав. Ну, а вкрився, бо воно ж, ну, знаєте, ну, лютий місяць, вибачте, як не вкритися?
Ну, да. І не помітили, і він таки відкриває очі, а він вже десь там у Польщі.
Десь уже завезли, десь вже в Німеччині людина опинилася, тепер, може, в нього там, не знаю, виїхати не може вже оттуда просто.
Може, і хоче, а не може. Ба більше, Вадим Лисиця також заявив, що у співака є алкогольна та наркотична залежність. Саме це він нібито поставив на перше місце, а не свою кар'єру, тим самим підставивши і Горбенка, і його команду.
Ну, ти що, нічого собі.
Уявляєш? Тобто Лисиця дуже злий, дуже злий на Вінника
Поїхав до Німеччини, пить, і що робить ще?
і наркотики вживати.
І наркоманиться.
Отаке. А Олег Вінник вперше, от нещодавно, відповів на закиди про нелегальний виїзд за кордон під час війни. Це приниження, цитата Олега.
Те, що він так виїхав?
Не те, що він виїхав, а те, що такі чутки про нього розповсюджують.
<laughs> А,
Він стверджує, що схожі обвинувачення абсурдні та принизливі не лише для нього, а й для іміджу самої країни. Уявляєш, йому не за себе болить, а за те, що от його країну принижують.
ну, понятно, що були.
Кажуть, що я виїхав з України під пледом. <laughs> Серйозно? Це не просто брехня, це приниження самої держави Україна. Соромно. Мені соромно просто навіть читати таке.
Отак, як щось погане про тебе будуть казати, ти знаєш, що відповідати?
Це, ви принижуєте не мене. М-м.
Країну.
Під пледом хіба це про Україну? Ставить питання таке.
Стояв на морозі з голим торсом, який плед.
Там, де є діючі закони, Державна прикордонна служба і паспортний контроль при перетині кордону, написав Олег Вінник. Знаєш, я оце прочитала, мені трошечки соромно навіть стало, що я теж трошки усумнилася, трошки повірила цьому Вадимі Лисиці.
Що, трошки повірила даже, да? От я не повірила сразу.
У нього і прізвище таке, знаєш, промовисте, Лисиця, хитрий такий, да, хитрий.
Хитре, да? Угу.
Оболгав нашого Олежу. Соромно має бути. Ну.
Ну, тим не менше, начав той Олежа розвінчувати міфи, не їхав він під пледом, все, ми зрозуміли.
Ну. Угу.
І доки він розвінчував, у нього на руці помітили діамантовий Hublot Big Bang One Click Sang Blue Black Ceramic. <laughs> Дуже дорогий.
Годинник, дорогий годинник. Щось на багатому. Щось на багатому.
Коштує приблизно 15 тисяч доларів. Тут оця людина, оцей годинниковий блогер, який...
<laughs> Є такі.
Годинниковий блогер, так. Він помітив, що в Україні Hublot здебільшого носять доволі специфічні персонажі. Тищенко, Карпачов, а тепер і Вінник. Помічаєте зв'язок?
Типу, поганий бренд? Чи що? Чи бренд зрадників? Що це за закиди, вибачте?
Якісь мічені люди цими годинниками.
Я думаю, що компанія оцей от Hublot, як він правильно вимовляється?
Просто мічені. А я не знаю.
Я просто, у мене немає такого годинника, немає такого бренду.
Хаблот. Хеблот. Ми навіть в тих колах не крутимось, щоб знати, що такі годинники існують.
Навіть не знаю, як його сказати. Щоб хтось при нас хоча б говорив, там, Hublot або Hublot.
Ой, що там на твоїх хаблотах?
На місці цієї от компанії я б подала позов до суду, що це от наклеп. Знаєш, типу, дуже погані люди в Україні тільки носять ці от годинники, які нажили свої статки нечесним якимось шляхом, здається.
А що, Тищенко з Карпачовим погані?
<laughs> <laughs> Ну ні, звісно, але є питання до них.
Ну, якийсь має бути з ними один з одним зв'язок. Я так розумію, що зв'язок.
Зв'язок. І це годинник марки Хобле, Хубле, Хабле.
Як мінімум.
<laughs> Якось так.
А як тобі таке?
Ну.
Анна Буткевич анонсувала пісню «Варенички». Ти знаєш, хто така Анна Буткевич?
Анна Буткевич, я знаю, що вона грала одну з головних ролей в останньому, це от нашумівшому наш Раша Гудбай. Я знаю, що вона донька голови власника АТБ.
Донька власника АТБ.
Да. І потрапила вона в цей фільм подейкують, знову ж таки, ми не стверджуємо, потрапила вона в цей фільм, тому що
АТБ був спонсором фільму.
якимось чином ми не можемо це спростовувати або на цьому наполягати, але згадай просто, як грала Анна Буткевич в цьому фільмі.
Це наш кінематограф, спонсор фільму АТБ. Та не можемо, не можемо, вообще. Слухай, ну вона як грала, як могла.
То я, звісно, як могла. Ну, які питання? Як могла?
Може, це в неї такий персонаж був.
Персонаж в неї був зрозумілий цілком, але грала вона відверто дуже погано. Ну, не суть. Власне, що за новина?
На наш смак.
Кажи.
Ну що пісню «Варенички» вона анонсувала.
Вона ще й співає?
Ну, тепер, може, вона хоче співати. От ти розкритикувала її у Раші Гудбаю, тепер, ну, може, вона шукає інший для себе простір.
Ага.
І вже записала промо-відео в супермаркеті батька.
Ну,
А мій милий вареничків хоче.
не може бути.
Ходила по АТБ і співала. Назвали цю пісню шароварною.
Було б дивно, якби вона записувала це в Сільпо.
Зайшла в супермаркет, пройшлася з вареничками і розказала, презентувавши цю пісню, що вона з гумором, з любов'ю, звісно, з українським вайбом. Хочеться, щоб у ці дні вам було легше на серці, щоб ви посміхнулись, вимкнувши варенички, і згадали, життя має смак і, можливо, запах домашніх вареничків. Так сказала.
Я не чула цю пісню, але враховуючи, що я знаю, як Анна Буткевич грає в кіно, то і не думаю, що я і захочу її послухати.
Слухай, ну чомусь тут пишуть іще, що за її висловлювання її не дуже люблять українці. Ти ж українка.
Одіозна, вона одіозна. А що, в чому одіозність? Ну, давай.
Якесь там було інтерв'ю у березні 24-го року, і Анна Буткевич сама себе охрестила принцесою АТБ, додатково образивши українців, які не поділяють її творчості.
Ну, і що вона сказала?
От тобі не сподобалось, все.
Вона мене може образити просто за це, да?
Між тим, образивши тебе, образить Україну одразу.
<laughs> Як з Олегом Вінником, да. Це камінь не в мій город, камінь в огород України.
І це підтвердилось. Це підтвердилось тоді, коли вона знялася в скандальному фільмі «Раша Гудбай». За даними інсайдерів та кінопрацівників, Геннадій Буткевич нібито грозився забрати свою частку грошей, виділених на зйомки, якщо творці не візьмуть Анну на роль стрічки. От тобі бачиш, скрізь оці плітки. Ще в неї було минуле співоче, така ж вона вирішила. Нічого не вирішила. В 23-му році вона вже виступала як співачка на фестивалі «Рандеву з Лаймою», який було організовано Лаймою Вайкуле у латвійській Юрмалі.
Угу. Угу.
Але виступ Буткевич тоді не оцінили навіть присутні там учасники музичного заходу, зокрема прихильники України Лайма Вайкуле, Андрій Макаревич та рок-гурт «Бі-2», не кажучи вже про українців.
Вони заплющили очі, закрили вуха, коли вона виступала, як це не оцінили? Ну, мали ж взагалі-то.
А потім вона підпортила настрій і спортивним журналістам,
О Боже, яка одіозна жінка.
тому що вона як донька олігарха, стала президенткою жіночої команди житомирських вовків.
Угу.
І от журналістам це не сподобалось. Хоча кому яка справа? Ну стала і стала, значить може.
Вона просто, слухай, майстриня на всі руки. Вона і грає, і співає, і в футбол лізе, вона скрізь просто лізе, да? Йшла вже би в АТБ на касу би і там би свої таланти реалізовувала, але щось не хоче.
Просто вона молодець.
Дивно.
Ну, що мені цікаво, що от я заходжу до неї на сторінку, скільки там в неї підписників, 146 тисяч.
Угу.
А щось пісня не зайшла, 221 лайк на даному етапі, 19 коментарів. Вчора була така ж сама ситуація.
Ну, це ж просто треба розуміти, як ці 140 там скільки тисяч підписників там в неї опинилися. <laughs> Яким шляхом вони там опинилися, ці люди.
Ой, ну, пишуть хороше, хороше, пишуть 19 оцих людей.
Хороша, ну так.
<laughs> Пишуть, що я люблю вареники дуже.
Угу. Класна пісня.
Яка ви красивезна.
Ну, а будь-якій жінці це приємно чути.
Вогники, вогники.
Угу.
А, просять дві пачки.
Мені здається, це СММники і її друзі приходять, <laughs> це все написують.
І, ну, знаєш, а от оце, мабуть, ліва людина затісалась. Грошей на нормальний манікюр немає, запитують, що там в неї з манікюром. О, а подожди, о,
А що, червоний манікюр, що не так?
нічого не так. Ну, в смислі, може, просто це виглядає якось недоречно, та пазурі червоні, ну, що, нормальний.
Моветон? Моветон?
Це класика, між іншим, червоний манікюр. Не треба чіпляти. Ото, що вона в халаті по АТБ ходить, це да.
І то, що вона в тазику в якомусь щось робить, <laughs> тележки.
Що вона не дійшла до каси, а вже розірвала пачку з варениками.
Поганий приклад для покупців вашого магазину.
Он, да, прям розрив. От, а як ти платити потім будеш на касі?
Це якась пропаганда поганої поведінки в магазинах АТБ, чесне слово.
Господи.
Новина. Відомий український телеведучий шоу «Холостяк» Григорій Решетник наважився на несподівану подорож до Іспанії, де зараз відпочивають його дружина Христина з трьома синами і мамою.
Господи, раптово поїхав до Іспанії.
Попри щільний графік і безліч професійних зобов'язань в Україні, ну, людина дуже зайнята.
Та холостяк знімають, ну, звісно, зайнятий.
Да. Він знайшов півтора вільних дня, щоб побачити родину. Своїм приїздом Григорій Решетник вирішив зробити сюрприз, про який не повідомив ні дітей, ні Христину заздалегідь. Про цю зворушливу зустріч першу розповіла його дружина в своєму інстаграм. Вона опублікувала відео, бла-бла-бла, не могла стримати емоцій, дуже їй так прям це вразило, що от Гриша зробив їй такий сюрприз. Він дуже активно це все афішував у своєму інстаграмі, показував дорогі апартаменти, дорога їжа, оце от все, сонячні пляжі, все таке красиве, все таке прекрасне.
Угу.
І очікувано, йому в коментах дуже сильно прилетіло, тому що от мені особисто це трошечки теж, знаєш, так резонує в тому плані, що не питання, що ти відпочиваєш за кордоном десь по-багатому, ти можеш собі це дозволити, ти багата людина, ти заробляєш ці гроші, ти там не десь їх вкрав, ти не корупціонер, да, типу, ну, ти заробив ці гроші.
Угу.
Ти можеш собі дозволити легально виїхати за кордон, відпочити зі своєю родиною, тому що в тебе троє синів, да, в тебе є офіційний на це дозвіл.
У мене питання більше до того, нащо це отак от афішувати в наш час?
Та й що, ну, поїхав, поїхав, афішує.
Тобто тобі норм, да, що от у соцмережах оці от люди такі.
Я не бачу цього, я не стежу за Григорієм Решетником.
Я теж, але я от пішла і подивилась. І люди, які стежать, вони йому багато хто написав в коментарях: відписка, не хочемо більше на це дивитися.
Не на часі. Час, да, не хочете?
Як ти вважаєш, доречно це робить от в наш час, коли багато хто не може собі, звісно, дозволити виїхати за кордон?
Ну, я думаю, що кожен робить те, що вважає за потрібним. Він поділився своїми якимось там враженнями і так далі. Це нормально. Якщо він вважає, що це ок, то чому ні? Я думаю, що нам не треба забороняти. У нас же свобода слова в країні, свобода відео і свобода всього.
Я вважаю, звісно, це про свободу, але це про якісь моральні принципи, мені здається.
Угу.
Наскільки це морально показують оцей свій багатий відпочинок в часи, коли багато хто цього дозволити собі не може. Ну, у мене виникло таке от питання. Мені не сподобалось це.
Ну, чого він має відповідати за чужі емоції?
Немає. Тому що він медійна персона. Він дуже медійна персона, яка має дуже великий оцей от пул глядачів, які його дивляться, які на нього підписані.
Ну що?
І, ну, таке.
Ну він же ж врешті не несе цієї місії. Ну, якби, наприклад, зараз поїхав наш Зеленський, отак показував, я б розуміла, що, ну, в сенсі ти поїхав, а тут війна і так далі.
Угу.
Григорій Решетник веде шоу «Холостяк». Тарас Цимбалюк, наскільки я зрозуміла, трішки прихворів, взяв лікарняний, і тому у нього з'явилося оце маленьке прогалля, віконечко.
Прихворів, да. Віконечко, віконечко, щоб можна було поїхати відпочити в Іспанію.
І все.
Без питань,
Ну це не та людина, яка несе місію таку.
без питань, ти можеш поїхати взагалі, я не засуджую, але я б не виставляла оце от все.
Ой, ну слухай, тоді шоу «Холостяк» виставляти не можна, тому що там скрізь романтика, емоції, кохання, і все у людей добре. Ну, що, нормально, ну виставив і виставив.
Ладно, напишіть нам в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, наскільки вчинок Григорія Решетника моральний з точки зору от нинішніх умов, в яких ми живемо.
Ну, без трусів не бігав там.
Не знаю, такого не показував.
Ж дивилася.
Ну, такого не показував там, здається, ні. Учасники фінського рок-гурту The Rasmus, які 18 липня прибули до України, щоб стати учасниками, єдиними закордонними учасниками фестивалю Atlas Weekend, Atlas Festival 2025 він цього року називається, поділилися подробицями свого перебування у Києві.
Угу.
Отак от, фінські хлопці не побоялися приїхати в Київ.
На відміну від того дядька, який написав книжку, що боятися не надо, а сам забоявся.
<laughs> Дядька. Да. Під час брифінгу перед виступом на музичному фестивалі вокаліст колективу Лаурі Юліонен емоційно розповів, що через повітряну атаку РФ на нашу країну артистам довелося провести ніч в укритті. Прикинь, який experience отримали оці от фіни, котрі приїхали, а тут повітряна тривога, і вони ховаються. Ну, слухай.
Ну, вони мають бути щасливі, що укриття принаймні було.
І що вони щасливі, що вони з України зрештою поїхали.
Що...
<laughs> Що це все таке, знаєш, пригода одного дня, фактично, однієї ночі.
Угу.
Знаменитість зізнався, що не зміг нормально відпочити через звуки сирен і навіть не уявляє, як українці живуть в таких умовах ще з лютого 22-го року. Минулої ночі було, це цитата, 300 дронів і 13 ракет. Ми спали в укритті, сирени лунали, і я такий, ох, нерви здають. Я виснажений за 2 дні тут, а це ваше повсякденне життя, ви живете цим 1242 дні. Це просто божевілля, моя повага вам, сказав виконавець. Отак от. І не забоявся, виступив, зрештою, на Атлас-фестивалі.
Спасибо.
Оце от нам моя повага зробив. І поїхав собі в Фінляндію. Ну, молодець, молодець. Я вважаю, що це гідний крок. От коли молодці, тоді молодці. Що не похвалиш? А то думаю, що ми тут тільки всіх сваримо і плітки збираємо. Молодці з Rasmus.
Нічого подібного, ми нікого взагалі не сваримо. Ти як Вінника захищала, ти що?
І Гришу Решетника.
І Гришу даже.
Да, да. Нехай спочиває у пеклі. Так відреагувала на смерть легендарного рокера Оззі Осборна. Хто б ви думали? Віка Циганова, російська співачка. Ти пам'ятаєш Віку Циганову, до речі? Русская водка.
А я таке, я сиджу і думаю, а що в нас ім'я на слуху? Ну, тобто я пам'ятаю, що таке було.
Да, це вона.
І щось там, шансон якийсь в неї, типа.
Це вона. Оця от жіночка зі своєю нетленкою, котра лунала гучно у 90-х роках, вона досі жива. Вона досі жива. Більше того, вона коментує от такі от резонансні події зі світу шоу-бізнесу, світового шоу-бізнесу. Загибель, смерть такого.
А чим їй Оззі Осборн не догодив, я не розумію.
А вона каже, що у розмові з пропагандистськими медіа Циганова не лише назвала Осборна втіленням зла. Здавалося, ну це сценічний образ, ну типу, альо.
А що він зробив поганого що?
Ну окей. Але побажала йому спочивати в пеклі. І я вважаю, що ми повинні вберегти своїх дітей від прояву пекла, досить цього апокаліпсису, в якому ми зараз перебуваємо. Тому треба просто займатися просвітою людей, повертатися до своїх джерел.
Так може ви повернетесь до своїх джерел?
Від джерел до джерел. <laughs> Бляха, поверніться.
Ну, зараз ти знаєш, що робити, то ну, в чому справа?
На цьому моральний монолог не завершився. Співачка запропонувала, замість того, щоб називати вулицю на честь засновника Black Sabbath, хтось там запропонував, ну, хтось там запропонував, російський музикант Сергій Троїцький запропонував десь там в Росії, да, ну, типу, ну, вообще, що ти мелеш?
Угу. А хто назвав в Росії?
<laughs> Який Оззі Осборн в Росії? Ну, типу, ладно. Вона запропонувала краще встановити пам'ятник вітчизняному герою. Кому ти думаєш? А ну, давай, з трьох раз.
Кобзону?
Ні. Раніше помер.
Григорій Лі... А, хтось ще помер?
Раніше помер. Помер і раніше. Набагато раніше, ніж Кобзон.
Левітан?
<laughs> Ні.
А що він? Кого? Ну, давай букву першу скажи.
Давай, кого ти ще думаєш таке? Прізвище Т. На Т.
От якась темна ніч.
Ні. Ну, прізвище.
Та блін, ти там.
Чистые пруды.
А, Тальков. Ну так Тальков революціонер там у них був.
Талькову. Ну, як революціонер?
Ну, якби.
Він був імперець, він був чистий імперець. Я думаю, що зараз, якби він жив до цього часу, то він би підтримував зараз би Путіна, який повертає оцю от імперію, все відроджує і так далі.
Угу. Ну, давай ми не будемо, тому що ми не знаємо, як би воно було зараз так.
Ну, помер і помер, да, ми не знаємо, як би було зараз, да, але тим не менш.
Угу. Вбили ж його, не просто він помер.
Отак от вона вирішила, що Вбили ж, ну вбили, звісно, застрелили його на концерті, ну не суть.
Чи помер? Вбили, да. Угу.
Але вона отак от поставила на ваги двох людей, нащо вона це зробила, нащо вона порівнює <laughs> абсолютно, абсолютно різна масштаб постатей і взагалі людей.
Ну, це зовсім різні взагалі. Ні, навіть не масштаб постатей, ну, іпостасі різні, я не знаю, як це сказати. Ну, це...
Ну, коротше, дурочка з переулочка, що тут ще скажеш?
Давай мило і борошно порівняємо зараз. От що краще, мило чи борошно? Ну.
Да. Ну, от так от. Хай вони ставлять, я вважаю, собі пам'ятники, які захочуть, не лізуть і не чіпають своїми брудними ротами пам'ять такої славетної людини, як був Озі Осборн.
Угу.
Спочивай в мирі, Озі. На цій прекрасній ноті ми завершуємо наш огляд крінжових і не дуже новин. Є що сказати?
Підписуйтесь і дивіться, будь ласка.
І дивіться, будь ласка. Да. Все, пока.
Пока.